Лідер України зустрівся із Кітом Келлогом. Так от Зеленський повідомив щодо конструктивної зустрічі із посланцем Трампа у Києві, яка відбулася. І президент України насамперед досить позитивно відреагував. За його словами, сторони обговорили різні вектори співпраці, як досягти реального миру і гарантувати Україні безпеку. Це окремі проєкти в межах ініціативи PURL на фінансування виробництва і закупівлю патріотів. Сильні двосторонні угоди щодо спільного виробництва дронів і зброї, які ми запропонували Америці. Розраховуємо на позитивну реакцію США. Предметно обговорили тиск на росіян і те, що можемо зробити разом з партнерами в тарифно-санкційній політиці, щоб якомога швидше була можливість зустрітися на рівні лідерів і закінчити цю війну. Тристоронній формат лідерів, безперечно, найбільш ефективний, написав Зеленський у Телеграм. За словами лідера України, йшлося також про повернення викрадених українських дітей, міжнародну співпрацю і умови, в яких перебувають українські діти. Висловив співчуття американському народові у зв'язку із жахливим вбивством Чарлі Кірка і подякував президенту Трампу за співчуття і реакцію на вбивство українки Ірини Заруцької, яке сталося у штаті Північна Кароліна. Важливо, щоб справедливість торжествувала щоразу, коли насильство намагається взяти гору, зазначив глава держави. За його словами, сторони обговорили також заплановані заходи до 80-ї сесії Генасамблеї ООН у Нью-Йорку, координацію між Україною і США і роботу в межах коаліції охочих. Опрацьовуємо потенційні зустрічі і різні формати, додав Зеленський без подробиць. Ну а Келлог зустріч поки що не коментував. Якщо з'явиться якесь повідомлення від нього, ми обов'язково вам його підготуємо і продемонструємо. А в той же час принц Гаррі прибув до Києва із неанонсованим візитом. Він приїхав до України на запрошення українського уряду, заявивши, що хоче зробити все можливе, щоб допомогти у відновленні тисяч поранених на війні військовослужбовців, пише видання The Guardian. Під час поїздки до української столиці він та його команда і команда його фонду Invictus Games Foundation планують розповісти про нові ініціативи підтримки реабілітації поранених захисників. Таким чином, на тлі російських атак на Польщу Київ приймає закордонних політиків. 11 вересня з Володимиром Зеленським зустрівся спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Щодо принца Гаррі, то напередодні управління Державної охорони України попереджало, що у зв'язку з проведенням охоронних заходів за участю іноземних делегацій в Києві діятимуть тимчасові обмеження дорожнього руху в центральній частині міста. Ну і, як виявилося, столиця чекала на гостей із Британії та Польщі. Так, вперше до Києва завітав британський принц Гаррі. Як пише видання The Guardian, Гаррі та команда фонду Invictus Games має оголосити нові ініціативи для підтримки реабілітації поранених українських військовослужбовців. Нагадаю, що Україна вперше взяла участь в Invictus Games у 2017 році. І з початком війни з Росією інтереси і потреби у цих змаганнях, заснованих принцем у 2014 році для ветеранів, зросли у багато разів. Ми не можемо зупинити війну, але можемо зробити все, щоб допомогти в процесі відновлення. Ми можемо продовжувати показувати людське обличчя цієї війни та через що проходять люди. Це має залишатися у центрі уваги. Сподіваюся, ця поїздка допоможе донести це до інших, бо дуже легко втратити чутливість до того, що відбувається, сказав герцог Сассекський у нічному потязі по дорозі до української столиці.
Принц розповів, що отримав перше запрошення до Києва від Ольги Руднєвої, засновниці та директорки Львівського центру протезування та травмотерапії Superhumans. Гаррі в квітні відвідував центр у Львові, а декілька місяців тому випадково зустрів пані Ольгу у Нью-Йорку. Йдеться у медіа. Я натрапив на Ольгу в Нью-Йорку. Це була випадкова зустріч, і я запитав, що можу зробити, аби допомогти. Вона відповіла, найбільший вплив матиме ваша поїздка до Києва. Я мав узгодити це з дружиною та британським урядом. Ну і згодом надійшло офіційне запрошення, пояснив Гаррі. Під час поїздки принц має відвідати Національний музей історії України в Другій світовій війні, а також зустрітися із 200 ветеранами, запрошеними на захід. Окрім того, він проведе зустріч із прем'єр-міністром України Юлією Свириденко. Також очільник МЗС Польщі Радослав Сікорський прибув до Києва. Зазначимо, що сьогодні в центрі столиці діятимуть тимчасові обмеження дорожнього руху і в Києві заплановані заходи за участі іноземних делегацій. Так от, очільник МЗС України Андрій Сибіга вранці зустрів на київському вокзалі свого польського колегу Радослава Сікорського. На тлі ескалації терору Росії проти України та провокації проти Польщі ми твердо стоїмо разом. Ми проведемо змістовні переговори, зазначив Сибіга в дописі у соціальній мережі X. Ну і щодо того, в принципі, чому, можливо, і з якою метою приїхав Радослав Сікорський до України, ми знаємо, що останні атаки шахедні були скоєні саме по Польщі. Більше 20 шахедів летіло на країну Польщу, і Україна запропонувала допомогу в плані навчання збивати, тому що зараз дронами Україна є однією з тих країн, ну реально в топі ми тих країн, на жаль, знаєте, не з позитивної точки зору, але в будь-якому випадку через те, що ми модернізуємося, ми підлаштовуємось до тих реалій війни, які тривають на території нашої держави, Україна може збивати дронами дрони, дрони-перехоплювачі є, ракетами, мобільні вогневі групи. Тобто наше ППО, знаєте, це така, ну не так, до прикладу, як в Ізраїлі, да? Все суто там ракетне. Наше – це гібридне. Це різні підрозділи українського війська беруть участь у відбитті повітряних атак. Це і ТРО, це і прикордонники, це і військово-морські сили Збройних сил України, звісно, повітряні сили Збройних сил України, це і авіація, і мобільні вогневі групи. Тому ось ця комунікація, цей комплаєнс, він і дає такі позитивні результати, коли 800 плюс дронів летить на Україну, ну а більше 700 збивають наші захисники. І це дійсно браво, це дійсно вау, тому що поляки не змогли збити і ту кількість, да, невелику, яку запустили росіяни на територію їх країни. І насамперед вони просто до цього не були готові. І про це багато експертів розповідають. Вони думали, що такого не трапиться. Вони думали, що, ну, можливо, Україна зіб'є. Хоча, як казали наші військовослужбовці, захисники повітряного простору включно, те, що та частина БПЛА, які були, в принципі, направлені на Польщу, наша держава і наші неймовірні сили протиповітряної оборони, вони збили. І про це офіційно було відомо. Так от, щодо навчання поляків українцями, розповідає український військовий експерт Олександр Мусієнко і військовослужбовець нині ТРО. Тож подробиці того, як це буде відбуватися і чому це так необхідно нашим європейським союзникам, наша допомога, то далі давайте заслухаємо думку експерта.
Польські військові будуть навчатися. Сили ТРО так само зробили заяву про те, що ми готові в межах, якщо буде доручення відповідне від Верховного головнокомандувача, президента України, головнокомандувача Збройних сил України, генерала Сирського, нашого командувача, тобто готові до того, щоб надавати сприяння. У нас є спільна загроза, спільні виклики, але це має бути дорога з двостороннім рухом, погодьтеся. Тобто ми кажемо про те, що ми готові надати наш досвід, ми готові будувати альянси, ми готові будувати союзи і шукати друзів. Ми не шукаємо ворогів на Заході, ми шукаємо друзів, попри всю складність відносин, попри непрості історичні процеси, попри політику, яка часто бере гору, особливо історичної пам'яті, над реальними прагматичними речами, над якими варто в першу чергу думати зараз, а це безпека, це оборона. Тому що Росія готує напад на східний фланг НАТО. Це ж очевидно. І це, якщо було незрозуміло там для когось, наприклад, в Польщі, чи то пак десь в іншому місці, зараз це реалії. Зараз в Польщі, я знаю, що мене багато хто звідти дивиться, я думаю, ви самі зрозуміли і побачили, наскільки потрібно вибудовувати ці альянси. Так от, коли я кажу про двосторонній рух, давайте говорити про те, що ми вдячні за ту допомогу, яка була надана Україні, але зараз є нові виклики. Відтак, з цими новими викликами як потрібно боротися? Україна навчає наших польських партнерів, наших країн, друзів з країн Балтії, всіх, хто цього потребує, яким чином протидіяти та збивати, зокрема, і отакі дрони, як позаду мене. В свою чергу, ми чекаємо, що Захід надасть активну підтримку України, логічні кроки. Як і запропонував президент України Володимир Зеленський під час перемовин з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Я бачу це в наступних чітких кроках. Перший крок – це інтеграція України в єдину систему протиповітряної оборони Європи. Східний фланг починається тут. Ви не обманете географію, тому що дрони летять зі Сходу, тому що ракети летять зі Сходу, над територією України, над територією Білорусі. Отже, перший великий рубіж оборони від цих російських загроз має бути саме тут, в Україні.